На високому пагорбі серед заплави річки Ліберції стоїть він – Олеський замок. Одна з найдавніших фортець України, яка пам'ятає події від тринадцятого століття до наших днів. Перші згадки про Олеський замок датуються тисяча триста двадцять сьомим роком. Його стіни пережили облоги, повстання, пожежі, землетруси і навіть татарські набіги. Він стояв на межі Волині і Галичини, там, де зіштовхувались інтереси Польщі та Литви. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях фортеця не раз переходила з рук в руки. Тут боролися литовські князі, польські королі та місцеві руські бояри. Для мешканців навколишніх сіл замок був прихистком у часи небезпеки. У сімнадцятому столітті замок отримав нове життя завдяки руському магнатові Івану Даниловичу. Саме тут, у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році, народився майбутній король Речі Посполитої Ян Третій Собеський, переможець турків під Віднем. Замок не раз руйнувався, його нищили татари, пожежі та землетруси. У дев'ятнадцятому столітті він перетворився на руїну, але вижив. У двадцятому столітті завдяки реставраторам і Борису Возницькому Олеський замок відродився як музей. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятого року у замкових приміщеннях вирішили створити відділ Львівської картинної галереї «Музей Олеський замок». З тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки у відреставрованому замку створюється експозиція Музею мистецтва західноукраїнських земель чотирнадцятого-вісімнадцятого століть. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року відбулось урочисте відкриття музею Олеський замок. На сьогодні в музеї представлено галицько-волинський іконописний живопис п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть, український портретний живопис шістнадцятого-вісімнадцятого століть, європейський живопис сімнадцятого-вісімнадцятого століть, європейську скульптуру п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть, зокрема й створену у Львові. Олеський замок – це не лише пам'ятка архітектури, це музей історії та мистецтва, де середньовіччя зустрічається з бароковою розкішшю, а минуле говорить до нас мовою ікон, скульптур і гобеленів. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди, а поки ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, тут багато цікавого, хай щастить!